Усім привіт! Магазин Truck Parts Tir знову з вами. На представленні сьогодні в нас пневматичні груші виробника германського Knorr-Bremse. Це є оригінальні, вже краще ви нічого не знайдете. Бачите, бірочка Knorr-Bremse, оригінальні номера, штрих-код, все як положено. З цієї сторони в нас різьба входить штуцер М16, наружна М22,5, тобто фітінг туди закручуєте, трубочку під'єднуєте і пускаєте повітря. Ці груші ставляться на прицеп, вони йдуть без клапана, тобто самі пропускають повітря. От бачите, як вони виготовлені. Виготовлені на висоті. Флажки жовтого кольору щільно прилягають. Якщо ви розцепили прицеп, то можете бути абсолютно спокійні, ніяк нічого туди не попаде, тому що ці флажки досить виконані досить добре. Так що заходьте, лайкайте, діліться своїми друзями, купляйте.